Всім привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglisHouse, та з вами я, Юля. Сьогодні ми навчимося висловлювати емоції та розповідати про свій настрій англійською. Але ми розкажемо не про типові фрази, а про актуальний сленг, який наблизить вас до носія мови. Ставте цьому відео вподобайку та не забудьте підписатися. А ще ми підготували для вас приємний бонус, тож залишайтеся з нами до кінця. Let's get it started! Почнемо ми з емоції щастя. Ми звикли говорити I'm happy, але спробуйте замінити це на такі ідіоми, як I'm on cloud nine або I'm over the moon. Ідіоми дуже розповсюджені в повсякденному житті, тому не забувайте їх вивчати. Якщо ми навпаки чимось засмучені або нас щось неприємно вразило, тоді ми забуваємо про слова sad та upset, а краще використати фразу I'm bummed out. Позитивні враження краще демонструє фраза I'm blown away. Подібні фрази точно додадуть емоційності вашій мові. Коли хтось або щось нас дуже дратує, тут краще за все передати це висловлюванням I'm freaking out. А коли ми прямо відчуваємо напругу або якесь хвилювання, англійською це буде буквально I'm on edge. Уявіть, якщо пригадали веселий жарт та розсміялися з цього, тобто laughed at, замість цього краще використати I cracked up. Коли зараз не до веселощів та звалилася купа роботи і ми розуміємо, що ми виснажені, зазвичай ми використовуємо tired або exhausted. Але ці слова можна замінити такими висловлюваннями, як I'm beat or I'm wiped out. Сподіваємось, ви використаєте саме ці фрази, адже носії мови зазвичай використовують саме їх. А ви, до речі, помітили, що серед сленгу дуже багато фразових дієслів. Якщо ви до цього сумнівались, чи треба їх вивчати, наразі ви маєте всі докази їх важливості. Хоча самостійно буває дуже складно розібратися у їх значеннях, тому тут без допомоги викладача не обійтись. Запрошуємо вас на навчання до нашої онлайн-школи EnglisHouse. У нас існують індивідуальні та групові формати навчання як для дорослих, так і для дітей. Щоб залишити заявку на навчання, переходьте на наш сайт english house крапка ю а. А ось і найочікуваніший бонус. Одне заняття за промокодом SUPERЮЛЯ буде вам безкоштовним. Не забудьте про це повідомити менеджеру. Ставте вподобайку під цим відео, якщо було цікаво. А якщо ви хочете бачити наші нові відео першими, не забудьте підписатися на наш канал. Слідкуйте за нашими новими відео та вивчайте англійську разом з нами. З вами була Юля та школа англійської мови EnglisHouse. Па-па!